Сейчас спросим, що ж там у нас люди стоять. Доброго дня!
Да, слухаю вас.
Преса, журналіст, мене звати Вадим Павлов.
Слухаю вас.
А що це ви тут робите?
А?
А що це ви тут робите?
Як це що? Несемо службу?
А чого останавливаєте машини?
А?
Чого останавливаєте машини?
Як чого?
Ну, причина вообще зупинки от вашої. То, що ви спиняєте от автомобілі.
Підозра, що може щось перевозити, ще щось. Ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
А що, зараз можна виконувати, спиняти автомобілі без причини зупинки?
Є дев'ять підстав для зупинки транспортного засобу.
Ну. А, і, ну, і причина зупинки, якщо ви спиняєте машини, які проїжджають тут поруч.
Перевірили посвідчення водія, свідоцтво реєстрацію, всі інші документи, які потрібно, і все.
Ага.
При проведенні відпрацювань маємо, маємо право зупинити будь-який транспортний засіб для перевірки документів.
А яке відпрацювання? А яке відпрацювання?